Я всіх вітаю, шановні друзі. Сьогодні у нас продовження лекції загальної психології. Ми сьогодні розглядаємо тему номер 9 вже, і вона називається гештальт-психологія. Не плутайте, будь ласка, з гештальт-психотерапією. І так, сьогодні ми розглянемо з вами такі питання. Передумови створення гештальт-психології, принципи та основні закони гештальт-психології, їх багато, це дуже цікава тема, та причини занепаду гештальт-психології. Ви зрозумієте, до речі, до чого тут політика і як це все пов'язано з наукою. Ну, починаємо. І так, передумови створення гештальт-психології. Як відомо, офіційною датою народження психологічної науки є 1879 рік, а місцем її появи на світ вважається Лейпцизький державний університет. Ми зараз з вами просто повторюємо те, що вже, в принципі, знаємо. Серед тих людей, які дивляться мої лекції постійно, ці теми ми вже проходили і просто повторюємо. Отже, Вільгельм Вундт, який працював там професором, відкрив на його базі першу у світі експериментальну психологічну лабораторію, яка стала найвідомішим місцем дослідження психіки у світі. Ми знаємо, що Вундт був структуралістом. Він вважав, що свідомість людини має певну структуру і складається з конкретних елементів, які можна розкласти і дослідити, виявивши певні взаємозв'язки між ними. Вундт розглядав психіку подібно до того, як хімік розглядає сполуку, яка складається з певних атомів. На його думку, поєднання елементів свідомості відбувається за законами асоціації. Асоціація – це той клей, який і поєднує між собою різні, як Вундт вважав, розрізнені, не пов'язані між собою елементи свідомості. Асоціації працюють, як ми знаємо, за законами подібності, суміжності та контрасту. І так, ось Лейпцизький університет, де Вундт розпочав свою роботу з дослідження психічних феноменів, дослідження свідомості. До речі, серед учнів Вільгельма Вундта були такі відомі вчителі, такі викладачі, як Іван Петрович Павлов та Володимир Михайлович Бєхтєрєв. Павлов був нобелівським лауреатом, і це та людина, яка відкрила рефлекси у собак. І так, йдемо далі. Але невдовзі з'ясувалося, що цей підхід веде в глухий кут. Вивчаючи одиничні відчуття, які Вундт вважав атомами психіки, структуралісти зрозуміли, що у кожного піддослідного вони дуже часто змінювались при різних обставинах – настрій, фізіологічні зміни, стан голоду тощо. Дослідники зрозуміли, що неможливо поділити психіку на складові. Крім того, було неможливо за допомогою атомістичного підходу, тобто розділення складних феноменів психіки на окремі частини, пояснити ілюзії та сприйняття, які, як ми знаємо, залежать від певного контексту завжди.
Отже, у той час, як психологічна лабораторія Вільгельма Вундта пройшла шлях від найвідомішої школи дослідження психіки у світі до невеликого кола вірних послідовників атомізму, у США дуже швидко набрав популярності протилежний підхід. Джон Вотсон, автор поведінкової психології, від англійської behavior – поведінка, поклав у свою теорію зовсім інший базис. Він вважав, що наукове дослідження психіки можна будувати, спираючись тільки на об'єктивні характеристики її діяльності. А єдиною такою характеристикою є поведінкові реакції, наприклад, шкірно-гальванічна реакція, тремтіння рук, рухи тіла, розширення чи звуження зіниць тощо. Тобто всі об'єктивні характеристики, які ми можемо побачити своїми очами та зареєструвати приладами. Вотсон не довіряв піддослідним, вважаючи, що відчуття, які вони описують, неможливо перевірити. А як ми знаємо, Вільгельм Вундт довіряв своїм піддослідним, він говорив, що для того, щоб зрозуміти, що відбувається в свідомості кожної людини, їй потрібно довіритись, і, власне, це і був основний метод дослідження у Вундта. Як ми бачимо, у Вотсона зовсім інший був підхід. Засновник біхевіоризму також вірив, що будь-яку людину з її народження можна навчити будь-якій професії. Таким чином, він розглядав психіку як табула раса, тобто чиста дошка, на яку впливають тільки зовнішні фактори. Тобто він відкидав генетичні фактори, там, різні біологічні фактори, здатності, вроджені здатності і таке інше. Ну і той час, коли Вільгельм Вундт працював в Німеччині, а Вотсон працював в Америці, був ще один спеціаліст, який працював в Австрії і створював свій психоаналіз. Тобто, як ми бачимо, три дуже потужні сили в психології – біхевіоризм, психологія свідомості та психоаналіз – працювали в окремих країнах і були відокремлені один від одного. У 1910 році молодий дослідник Макс Вертгеймер разом з двома асистентами Куртом Кофкою та Вольфгангом Кьолером спостерігали феномен ілюзії руху, який завжди виникав при послідовному вмиканні стаціонарних джерел світла. Вивчаючи цей феномен, вчені дійшли цікавих висновків. При досить малому інтервалі, менш ніж 60 мілісекунд, між вмиканнями, джерела сприймаються як такі, що горять одночасно. При великому інтервалі, понад 200 мілісекунд, джерела сприймаються як такі, що загоряються послідовно. При інтервалі від 60 до 200 мілісекунд вмикання джерел сприймається як безперервне переміщення світла. На основі отриманих результатів Вертгеймер випустив статтю «Експериментальні дослідження сприйняття видимого руху», яка побачила у світ у 1912 році. Цей рік і став офіційним народженням гештальт-психології, яка покінчила з атомістичними поглядами Вундта і стимульно-реактивною поведінкою Вотсона. А феномен, який дослідники описали, отримав назву фі-феномен. Заради справедливості скажу тут, що зі стимульно-реактивною поведінкою Вотсона покінчили в Німеччині, тому що в США вона дійсно набрала дуже потужної популярності і її неможливо витіснити було взагалі ніяк. Отже, йдемо далі.
Ось асистенти Макса Вертгеймера, відомі люди. Наприклад, Курт Коффка – це німецько-американський психолог єврейського походження, це потім йому скажеться. Офіційно він був членом кола Лева Семеновича Виготського. Він брав участь у науковій експедиції Олександра Романовича Лурія, відомого нейропсихолога, такого одного з найвідоміших у світі нейропсихологів вітчизняних. А Вольфганг Келер – це німецько-американський психолог, який відкрив поняття інсайту. До речі, про інсайт. Келер відомий тим, що експериментував з інтелектом шимпанзе. Одного разу він спостерігав, як мавпа раптово вирішила складне завдання. Перебуваючи в клітці, вона повинна була дістати банан, який лежав на значній відстані від клітки. Спочатку вона намагалася схопити його рукою, але після марних спроб вирішила, що не може цього зробити. Шукаючи очами щось, що допоможе вирішити важливе для неї завдання, вона побачила дві порожнисті палички. Коротку, що лежала на відстані витягнутої лапи від клітки, і довшу, яку дістати лапи було неможливо. Мавпочка зрозуміла, що спершу потрібно дістати коротку паличку, а потім за її допомогою дістати довгу. Це й продемонстровано на картинці. Отримавши таким чином дві палички, мавпочка здійснила останній інтелектуальний акт. Всунувши одну паличку в іншу, вона нарешті змогла дістатися омріяного банана. Це і є той самий феномен інсайту, про який казав Келер. Дивлячись мультфільм чи серіал, ми бачимо персонажів, які постійно рухаються. Але цей рух – ілюзія. Насправді ми сприймаємо рухливі об'єкти покроково, організуючи сприйняття таким чином, щоб переходи між нерухомими картинками були максимально плавними та непомітними. Ця покроковість та м'якість переходів і створює ілюзію руху, яке гештальт-психологи назвали фі-феноменом. Так, власне, і працює анімація, мультфільми, там, серіали якісь, повнометражні фільми, короткометражні фільми. Все це працює однаково. Ну, тепер, власне, переходимо до основного питання сьогодні – принципи та основні закони гештальт-психології. Що таке взагалі гештальт? Він походить від німецького слова гештальт – форма, образ, структура. Визначення його наступне. Це просторова наочна форма сприйнятих предметів, чиї істотні властивості не можна зрозуміти шляхом підсумування властивостей їхніх частин. Тобто гештальт – це завжди більше, ніж сума частин. Одним із яскравих тому прикладів за Келером є мелодія, яка впізнається навіть у разі, якщо вона транспонується в інші тональності. Коли ми чуємо мелодію вдруге, то завдяки пам'яті впізнаємо її. Феномен інсайту, раптового рішення задачі, яку вирішувала шимпанзе, також сюди відноситься. Також мелодія, яку ми впізнаємо, яка є цілісною в нашій пам'яті, також сюди відноситься. Гештальт-психологія виникла з досліджень сприйняття. У центрі її уваги перебуває характерна тенденція психіки до організації досвіду в доступне розуміння ціле.
Наприклад, під час сприйняття слів із відсутніми або зміненими літерами свідомість прагне заповнити прогалину, і ми впізнаємо цілу букву. Це ж відбувається при вправі, наприклад, закінчіть речення. Тобто ми впізнаємо не тільки пропущені літери і вгадуємо слово, ми впізнаємо цілі куски, цілі речення навіть. У нашому сприйнятті діють правила побудови об'єктів. Це певні властивості сприйняття, які ніколи не змінюються при нормальному розвитку психіки. Змінюються при шизофренії, наприклад. Ці правила називають константами, від латинського constans – постійний, які є характерними рисами фі-феномену. Існують такі константи. Константа розміру. Психіка прагне до збереження розміру сприйнятого предмета, навіть якщо змінюється відстань до нього. Тобто завжди буду його сприймати з постійним розміром. Константа форми. При зміні кута зору предмет, який ми сприймаємо, зберігає свою форму. Під яким би кутом зору я не дивився на свій ноутбук, він завжди в моїй свідомості буде як єдиний гештальт, з відомим мені вже раз і назавжди формою. Ну і сюди ж відноситься константа яскравості. Наприклад, яскравість предмета, який ми сприймаємо, залишається на тому ж рівні безвідносно до зміни умов освітлення. Всі перелічені константи утворюють основу для формування основних принципів побудови гештальт-образів, які ми зараз і розглянемо з вами. Перше, це перший принцип, основний, принцип фігури та фону. У нескінченному різноманітті предметів ми завжди знаходимо ті, які привертають нашу увагу. Це відбувається завдяки здатності нашого сприйняття відділяти фігуру від фону. Нейрони головного мозку стають більш активними, коли людина дивиться на фігуру, і менш активними, коли вона сприймає фон. В цьому ви можете переконатися, коли ви зараз дивитесь лекцію. Коли я читаю матеріал, ви, можливо, дивитесь на мене. Тобто весь матеріал текстовий ви сприймаєте як фон, а мене сприймаєте як фігуру. Можливо, ви сприймаєте матеріал текстовий як фігуру, а мене слухаєте як фон. Ми не можемо одномоментно сприймати фігуру і фон. Розумієте? Саме тому психологія Вундта зазнала невдачі. Якби ми сприймали світ як суму окремих елементів, ми б не змогли бачити, наприклад, два чорних лиця на фоні кольорової вази, чи навпаки. Ось як ви бачите на картинки. Ми б не мали змоги одразу впізнавати знайому мелодію у вирі найрізноманітніших звуків, чи сприймати запах, який ми пов'язали з сильними почуттями. Йдемо по вулиці і одразу впізнаємо якесь щось знайоме, да? Це і є гештальт. Другий принцип близькості. Об'єкти, які знаходяться поруч, завжди сприймаються як група. Завдяки основним константам сприйняття і закону близькості ми сприймаємо горизонтальні чорні та білі кола як групу, які утворюють лінії.
В свою чергу, нам складно сприймати набір чорних та білих кіл як єдиний вертикальний стовпчик. Ми сприймаємо як групу усі білі та чорні кола, да? І ми не можемо сприймати як вертикальний стовпчик, як єдине ціле, ось цей набір різнокольорових кіл. Ну, ви згодні з цим? Третій принцип замкнутості. Недомальоване коло чи прямокутник ми прагнемо добудувати у своєму сприйнятті, співставляючи малюнки з відомими нам геометричними фігурами. Ми бачимо, що є прогалини, да? Але наш мозок домальовує ці прогалини. І ми одразу впізнаємо коло чи прямокутник. І далматинця, наприклад, ми бачимо також, да? Хоча це просто набір якихось плям. Але ми співставляємо з відомим образом далматинця і ми його впізнаємо. Те ж саме відбувається з пандою. Принцип подібності. Він вказує на те, що об'єкти, які схожі за розміром, кольором, формою або контурами, не мають тенденцію сприйматися разом. Це дозволяє нам помічати серед багатьох різних предметів властивості, які можуть мати спільне походження. Нам просто легше так сприймати оточуючу дійсність, щоб виділяти певні групи предметів. Так проще орієнтуватися і виживати. Принцип цілісності. Щоб не з'їхати з глузду від сприйняття безлічі предметів, що нас оточують, ми випрацювали тенденцію до спрощення та цілісності. Це допомагає нам поділяти те, що ми бачимо, на певні групи, а потім узагальнювати кожну групу властивістю, яка її репрезентує. Так ми вирішуємо одразу два завдання. З одного боку, ми ділимо складну картинку на більш дрібні та зрозумілі нам. З іншого боку, тенденція до цілісності не дає нам надмірно провалюватися у деталі, забуваючи про загальну картинку. Так ось ця тенденція до цілісності вражається у хворих на шизофренію. У них спостерігається порушення процесу цілісності. Вони віддають перевагу незначним деталям предмета або ситуації, забуваючи про фактори, які роблять її цілісною. Тобто цей клей, асоціативний ряд у них просто ламається, порушується. І вони не можуть вже зрозуміти, де там головне, де другорядне, вони все плутають, і у них є розщеплення мислення і сприйняття. Принцип суміжності. Елементи, збудовані по прямій або плавно зігнутій лінії, здаються нам більш взаємопов'язаними, ніж ті, що розташовані випадково або поламані лінії. Чим плавніша лінія, тим простіше елементи складаються в єдину фігуру. Наш мозок любить йти по шляху найменшого опору. Ну це так, <laughs> тому що це є економія енергії. Принцип симетричності. Симетричні елементи, навіть якщо вони знаходяться на відстані, зазвичай сприймаються як взаємопов'язані і створюють відчуття цілісності і порядку.
У намаганні осмислити навколишній світ ми завжди прагнемо до симетрії, стабільності і порядку. Симетрія створює відчуття комфорту і дозволяє зосередитися на тому, що дійсно важливо. Тобто прагнення до симетрії зовсім не обов'язково є проявом обсесивної поведінки. Знаєте, є такі люди, які хочуть, щоб все було по порядку. А є такі люди, які хворіють обсесивно-компульсивним розладом, у яких цей порядок, прагнення до порядку вже занадто хворобливе. Ну і останній принцип спільної долі. Елементи, що рухаються в одному напрямку, ми сприймаємо більш взаємопов'язаними, ніж ті, що рухаються в різних напрямках або стоять на місці. Неважливо, як далеко один від одного розташовуються об'єкти і наскільки вони різні. Якщо вони разом рухаються або змінюються, ми сприймаємо їх як взаємопов'язані. Цей принцип працює навіть тоді, коли немає явного руху, а є тільки натяк на рух, наприклад, візуально показаний напрямок. Бачимо розрізнені групки людей, які рухаються в одному напрямку. У нас є тенденція сприймати їх як якесь пов'язане з якоюсь єдиною задачею, яку вони намагаються вирішити. І ось все, що я <laughs> зараз вам перелічив, відноситься до закону прегнантності. Всі перелічені принципи є складовими фундаментального закону гештальт-психології, який має назву прегнантність, від латинського pregnans – змістовний, обтяжений, багатий, ну чи вагітний, <laughs> да? Pregnant, вагітний. Його визначення наступне. Свідомість завжди схильна до того, щоб з поданих разом сприйняттів сприймати найбільш просте, єдине, замкнене та симетричне, тобто всі ті принципи, які я зараз вам перелічив. Прегнантність – одне з ключових понять гештальт-психології, що означає завершеність гештальтів, що набули урівноваженого стану та хорошої форми. Як ми бачимо, цієї хорошої форми предметам допомагають набути основні принципи, які ми тільки що розглянули. Напевно, ви чули про це поняття незавершений гештальт. Да? Він має свою історію і називається, до речі, він по-іншому. Одного разу радянська психологиня Блюма Вульфівна Зейгарнік, яка проходила тоді навчання одного з теоретиків гештальт-психології Курта Левіна, автора теорії поля, звернула увагу, що завдання, які вона давала своїм піддослідним, запам'ятовуються ними краще, якщо вони не встигли їх завершити. Невдовзі вчена дійшла висновку, що незавершене завдання створює напругу в корі головного мозку, яка спонукає людину до збереження завдання в пам'яті. Після завершення напруга знімається і завдання легше забувається. Цей ефект підтвердив здогадки психологів про те, що гештальти завжди прагнуть до найповнішого розкриття та набуття хорошої форми всієї прегнантності. Незавершене завдання таким чином прагне бути завершеним. Незавершена думка завжди прагне бути завершеною. Якесь почуття завжди хоче розкритися як найповніше. Але так буває, що ми від нього біжимо кудись. Розумієте? Біжимо в алкоголь, там, в якісь інші заняття, тільки б не почувати і не відчувати нічого.
А психіка сама хоче розкрити якнайповніше. Ну і тепер ми переходимо до останнього питання – причини занепаду гештальт-психології. Якщо ж все так добре було, чому вона занепала? Да? У 20-х роках гештальт-психологія зайняла дуже міцні позиції у Німеччині, там, в принципі, де вона і народилась. Але, як відомо, будь-яка потужна ідеологічна думка впливає на вектор розвитку країни, в якій вона зародилась. Оскільки у 1933 році до влади прийшли нацисти, а Макс Вертгеймер та Курт Коффка були євреями, саме знаєте, да? Вони були змушені в тому ж році покинути Німеччину та емігрувати до США. Трохи затримався у Берлінському університеті Вольфганг Келер, але і він у 1935 році емігрував до США. Таким чином, засновники гештальт-психології у своєму повному складі почали намагатися інтегрувати свої ідеї в американське суспільство. Прихід Адольфа Гітлера до влади дуже стрімко обмежив права пересічних громадян Німеччини та повністю позбавив їх євреїв. Ну, ми це знаємо з історії, що там було з євреями. Ось, чому ж занепала гештальт-психологія? У США на той час панував біхевіоризм. Так вийшло, що саме у ті часи капіталістичні відносини почали формувати поведінку громадян, і пересічному американцю було легше прийняти психологію стимул-реакція, а не розбиратися зі складними феноменами сприйняття. Людям хотілося чогось простішого та зрозумілішого, ніж вивчати там якісь гештальти. Тоді процвітав бізнес, тоді була індустріалізація, люди об'єднувалися у спільноти, люди заробляли дуже багато грошей. Їм було потрібно зрозуміти, як швидко робити гроші, як швидко вплинути на покупців. Однією з причин занепаду гештальт-психології вважається дуже бурхливий розвиток економічних відносин, стрімка індустріалізація, притік людей до США на роботу, є нові робочі місця, і як наслідок потреба у спільному виживанні, тому що всіх цих людей, які приїздили з різних країн, а тут Гітлер ще в Німеччині, да, потрібно було якось, їм потрібно було якось виживати разом, розуміти один одного. І біхевіоризм, психологія поведінки давала відповіді на ці питання, як виживати, як спілкуватися, щоб дуже просто і зрозуміло було. У 60-х роках ХХ століття таким чином гештальт-психологія в якості самостійної наукової школи припинила своє існування разом зі смертю Вольфганга Келера, який на той момент залишився єдиним представником гештальт-психології батьків-засновників. Але був такий спеціаліст Фріц Перлс, який заснував гештальт-психотерапію.
І він був під впливом гештальт-психології, ну і також феноменології, Маслоу, Карла Роджерса, тобто гуманістичних психотерапевтів. Також він був під впливом психоаналізу, тому він ці ідеї всі заміксував і створив свою гештальт-терапію. Ну, це вже інша історія, це вже тема будь-якої іншої лекції, не цієї. Шановні глядачі, я хочу подякувати вам всім за увагу. Сподіваюся, що лекція була доступна для розуміння і ви додивилися до кінця. Серед тих, хто дивиться до кінця, є багато людей. Я дуже вам дякую за це, що мої лекції знаходять такий відгук. І це додає мені сил для того, щоб працювати далі і покращувати якість викладання цієї складної такої галузі знань. А якщо у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо хочете, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання є в описі та в коментарях. Там дуже багато чого цікавого, якісь пости, мої враження, думки, все що завгодно. Там буде цікаво. Доєднуйтесь. Дякую всім за увагу та на все добре.